У Чернігові з 1 лютого розпочнуть видавати пільгові транспортні картки для безоплатного проїзду в громадському транспорті. Відповідне рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Від звичайної транспортної картки вона відрізнятиметься кольором і позначкою про пільговий проїзд, розповів виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако.
Першого числа ми готові їх починати видавати. Ми не поспішаємо, тобто ми до кінця року, якщо потрібно буде, ми продовжимо. Попередньо ми бачимо, що до кінця року ми будемо їх видавати. В департаменти соціальної політики по вулиці Мазепи, да, люди можуть приходити в робочий час, вони подають свої дані, там прізвище, ім'я по батькові, там адреса і так далі, і приносять з собою посвідчення, яке дає їм право на пільговий проїзд.
Для отримання необхідно принести документ, що засвідчує можливість пільгового проїзду, до Департаменту соціальної політики, залишити там заяву, а за 7-10 днів вже забрати виготовлену картку.
Зараз у нас по реєстру десь 65 тисяч пільгових категорій, які мають право на безоплатний проїзд відповідно до реєстру. Не потрібно йти в перші дні, а й треба йти тоді, коли є у вас час, приїхати, залишити заяву і отримати дану картку. І картку, коли вже людина отримає, то вона вже може її прикладати до пристроїв, до валідаторів, або ж якщо в тролейбусі, то до кондуктора, щоб вже навчатися. Вона буде безстрокова, але якщо посвідчення має термін дії, там буде написано термін дії даного посвідчення.
Картки, що надають пільговий проїзд в громадському транспорті, видаватимуть протягом 2024 року. В цей час можна буде продовжувати їздити безоплатно в транспорті за посвідченнями, що надають цю можливість. У 2025 році планують, що проїзд у громадському транспорті Чернігова буде виключно за картками і посвідченнями.